Вітаємо вас, діти!
Пропонуємо вам переглянути казку про правила дорожнього руху.
Приємного перегляду!
Дядечку Василю.
Звернувся маленький Женя до дядька.
Знаєш, дядечку, я також хочу так само, як ти. Їздити машиною, вміло керувати. Я хочу одягнути свої улюблені окуляри, увімкнути гучну музику і швидко їхати машиною.
Женя, я правильно зрозумів? Ти хочеш бути водієм?
Запитав дядько маленького Женю.
Так, звичайно. Я хочу бути водієм. Хочу так само, так само, як і ти, швидко їхати машиною.
А чи знаєш ти, Женю, що водієві потрібно багато знати правил та дорожніх знаків, щоб дотримуватися правил на дорозі? Це дуже серйозно та відповідально.
Що? Які ще правила? Я вчора з татком вчив, як правильно переходити дорогу.
Це вже дуже цікаво, Женя. Взагалі, перед тим, як бути гарним водієм, потрібно стати гарним і обізнаним пішоходом. Розкажи, які правила ти знаєш.
Тато мені казав, що потрібно бути обережним на дорозі.
Так, правильно, Женя. Скажи, на який колір світлофора потрібно переходити дорогу?
Це просто на червоний.
Ні, Женю, не вгадав. Червоний колір означає, що потрібно зупинитися. Жовтий — увага! Треба підготуватися. Зелений — пішоходам можна переходити дорогу. Шлях вільний, тобто можна йти.
А переходити дорогу можна будь-де. Як ти думаєш, Женю?
Звичайно, дорога ж така широка, можна переходити будь-де.
Ні, Женю. Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поміж такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід.
Ой, як все складно.
Засмутився хлопчик.
Ні, це зовсім не складно. Потрібно просто вивчити правила та знаки дорожнього руху. Не засмучуйся, а уважно слухай.
Допоможемо нашому хлопчику та переглянемо знаки дорожнього руху.
У нас закінчився бензин. По якому знаку ми визначимо, де нам під'їхати і заправити автомобіль? Так, звичайно, це заправка.
Ви поїхали за місто відпочивати. Захотілось їсти. Скажіть, будь ласка, який знак нам допоможе відзнайти їдальню? Молодці! Місце громадського харчування.
У нас зламалася машина. По якому знаку ми можемо визначити, де її поремонтувати? Правильно, на СТО.
Нам потрібна медицинська допомога. Як нам визначити, де знаходиться цей знак? Звичайно, медпункт чи лікарня.
Мені потрібно перейти дорогу. Який знак я повинна відшукати, щоб знайти пішохідний перехід? Звісно, ось такий знак – пішохідний перехід.
Світлофор – корисна річ. Він працює день і ніч. Лиш кольори потрібно знати, правильно кнопку натискати.
Якщо бачиш на дорозі цей знак, він стоїть не просто так. Він означає «поступися дорогою».
Цей знак ну дуже строгий, коли стоїть він на дорозі. Він нам говорить: друже, тут зовсім не можна їздити. Знак заборонений рух.
Отже, пам'ятаємо про безпеку на дорозі.
Без мами і тата далеко не відходити.
Лише гратися на майданчику.
На проїжджу частину не виходити.
А дорогу переходити лише по пішохідному переході.
Любіть себе та інших поважайте. Своє життя і здоров'я бережіть. Дорогу правильно в майбутнє вибирайте, зелене світло хай завжди горить.
До побачення!